Всім привіт! Магазин Velopodium.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Discovery модель Trek. Даний велосипед на 27,5 колесах. Також ця модель випускається як на 26, так і на 29. Зараз ми будемо розглядати версію на колесах 27,5. Trek завжди був на сталевій рамі. Сварний шов тоненький, коли алюміній, то сварний шов широкий. У цієї моделі є два розміри рами, це 17,5 дюймів та 19,5. Розрахунок розмір рами зріст дивіться на сайті. Також додаткові кольори ви знайдете на сайті. Вилка у велосипеда амортизаційна, сталева, хід тут 50 мм. Втулки від бренду Shunfeng. Колесо фіксується за допомогою ексцентрика, дискові гальма механічні, діаметри тормозних дисків по 160 мм, обід подвійний, алюмінієвий, гума компас, ширина 2,1 дюйма з універсальним протектором, руль сталевий шириною 68 см, фіксує його алюмінієвий винос під 4 болти. Трансмісія у велосипеда на 21 швидкість, бренд LTU. Права манетка на 7 швидкостей, а ліва на 3 швидкості. Передній перемикач під 3 зірочки LTU. Відома пара на 3 зірки сталева з пластиковим захистом. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрати. Задній перемикач LTU A2. Ось так він виглядає. Трещітка на 7 зірочок. Також на велосипеді є кріплення під багажник. Сидіння від бренду Discovery м'яке і комфортне.
І так, що можна сказати про Discovery Trek? Рама тут надійна. Так, вона сталева, вона буде важкувата, але вона надійна. Виробник дає гарантію 10 років на раму і 1,5 роки на обладнання. Обладнання тут, що стосується трансмісії, від бренду LTU, і це дуже добре. Воно дуже непогано працює в порівнянні з тим обладнанням, яке встановлювалося раніше на велосипеди Discovery, це на голову вище. Велосипед при правильній експлуатації та обслуговуванні служити буде довго, розрахований він на вагу до 100 кг. Якщо вам сподобалась дана модель, можете її замовити у нас, відправимо швидко, доставка безкоштовна новою поштою. Дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua. До побачення!